Друзі, всіх вітаю! Пам'ятаєте мою посилку від Флоріум? Нарешті дійшов час показати вам, які ж прийшли лілії. Це, до речі, крокосмія, це подарунок, вартість 0 гривень, тут 5 цибулинок, здається, це багаторічник. Цибулинки трішки засушені, маленькі, перед посадкою їх потрібно замочити. Здається, раніше в мене вже був один сезон ці рослинки, але я їх щось потім загубила. Що стосується самих лілій, в цьому замовленні їх 6 штук. Дуже люблю лілії, люблю троянди, ніяк не можу визначити, що з цих рослин я люблю більше. Ой, дістала ногами догори. Тому кожного сезону стараюсь замовити трішки новенького. Стосовно цибулин самих лілій, оцінюю їх на відмінно, прийшли в гарній якості, хоча вже й проросли. Хочу звернути вашу увагу, що якщо лілії прийшли ось в такому стані, то, повірте, в цьому році вони заквітнуть. Перед цим отримала посилку від яскравої клумби теж з ліліями, то там лілії вже були набагато більш пророщені і, на жаль, цього року квітування їх не побачити. Махрові лілії одразу посадила в контейнер, а звичайні висадила на клумбу. До речі, на флоріумі зараз ще діють знижки, тому що мені постійно приходять повідомлення в Viber, я підписана на їхню групу, і, здається, навіть нещодавно була знову безкоштовна доставка. Але хочу звернути вашу увагу, що робила я це замовлення раніше, о, ця лілія квітнути не буде, напевно, що тижні зо два. Тому, роблячи замовлення, орієнтуйтесь, що це вже розпродаж і продають залишки. Ну, а це лілії з попередніх моїх замовлень, які замовляла раніше. Всім квіткового настрою!